Є новина, друзі, що вилучили в колишнього міністра оборони Резнікова. Та при чому тут Америка і Трамп? Дослухайте до кінця. Всі пам'ятають резонансну справу яйця по 17 гривень. Там є люди, які притягуються зараз до кримінальної відповідальності. І от сьогодні приходить інформація від журналістів «Дзеркала тижня», що вчора в Резнікова провели результативний обшук і вилучили серйозні значимі докази по цьому кримінальному провадженню, як припускають журналісти, і лівий телефон. Ну, якщо чесно, я думав, що взагалі Резніков вже давно кудись поїхав, десь живе за кордоном, але ні. От ми бачимо, що обшук був проведений і він результативний. І це, знаєте, як на мене, дуже такий серйозний сигнал. Чому? Тому що, ну, ми бачимо і коментуємо ситуацію з Чернишовим, а по ньому розповідали, що вже рік практично ця підозра була готова і чомусь її не оголошувала. А от прийшов Трамп, прийшов оцей конфетно-букетний період і хоп, підозра по Чернишову, тому що це НАБУ робить. А тепер ми бачимо оп, і обшук в Резнікова по справі по 17 гривень за яйце, яка взагалі там, я не знаю, має скільки, 2, 2,5 років ніхто Резнікова не чіпав. А тепер його чіпають, і я так розумію, що після слідчих дій можлива і підозра Резнікову. І погодьтеся, що це все відбувається в оточенні Зеленського, тому що Чернишов пов'язаний з Зеленським, і Резніков однозначно пов'язаний з Зеленським, тому що я не вірю, що можна красти мільярди, та? І, ну, щоб керівництво держави під час війни, коли повністю контрольована вертикаль правоохоронних спеціальних органів, не знає, що це відбувається. От, до речі, щойно ще 2 мільярда розкрадань ДБР виявило по Гринкевичам, така теж резонансна справа. А, до речі, всі прихильники Зеленського пишуть чомусь, тільки Порошенко кричить про корупцію, корупції немає. Як немає, якщо 2 мільярда ДБР от щойно оголосило підозру. Так от, давайте повернемося до Резнікова. Знаєте, от мене от ця подія підозри Чернишова і тепер обшук в Резнікова наштовхує на думку, що, ну, реально нашій владі, от Зеленському, показують за океаном. Це моя думка, ну, що якби їх, оці всі корупційні оборудки, їх будуть показувати, їх будуть виявляти і, ну, просто їх будуть зливати. І це ще підтверджує вчорашнє відео, яке я знімав, що з нашим офісом, з адміністрацією, з Єрмаком в Америці не хочуть говорити. І це об'єктивні речі, ми це бачимо, ну, наочно. Тому що реально зараз всі комунікації Зеленського там з Трампом, розмова домовляються практично через Макрона. Розумієте, Макрон як посередник виступає, а дій і, ну, зустрічей, телефонних розмов з нашим офісом, ну, ми не бачили. Поки що. Можливо, вони таємні десь там були, ну, але нам ніхто про це не говорить. І це наштовхує на думку, особливо цей обшук в Резнікова, що йде питання підняття саме корупційної теми влади, яка буде показана повністю, ну і призведе до заміни влади в майбутньому. Так воно десь виглядає. Напишіть, до речі, ви свою думку. Лайк, репост, підписка і телеграм. Підписуйтесь.